Цікаво й те, що перше виконання твору як гімну також пов'язане із Тарасом Шевченком. Відбулося воно під керівництвом Анатолія Вахнянина у тому ж Перемишлі. Пісня прозвучала як завершальний номер першого на західноукраїнських землях Шевченківського концерту десятого березня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року. З того часу і почалася її тріумфальна хода крізь буревії української історії. З цією піснею на вустах ішли у бій українські січові стрільці, ставали на розстріл героїчні повстанці базару, стояли на смерть на Верецькому перевалі січовики Карпатської України. Її співали, підриваючи себе гранатами, осаджені енкаведистами воїни Української повстанської армії. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року вона лунала в таборах ГУЛАГу під час Норильського повстання, а в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому стала державним гімном України.